Друзі, запрошую вас пограти із цеглинками конструктора. Для гри нам знадобляться цеглинки конструктора різного кольору: червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна та синя. Всього 6 цеглинок. Ще нам знадобиться поле для гри. На цьому полі має бути 6 віконечок. Можете їх намалювати, або збудувати з конструктора, або завантажити за посиланням в описі до відео. Віконечка розташовані у два ряди – верхній і нижній, та у три стовпчики – ліворуч, праворуч та посередині. Нам необхідно розташувати усі цеглинки до своїх віконечок. Я не називатиму колір цеглинки, проте буду говорити, що нагадує цей колір, на що схожий. Почнімо? Сідайте зручно, покладіть перед собою поле для гри та 6 різного кольору цеглинок. Я називатиму, де житиме цеглинка, в якому віконечку, а ви маєте там її розташувати. Слухайте уважно. Цеглинку, наче яскраве сонце, розташуйте у верхньому ряду праворуч. Цеглинку, наче соковита травичка, покладіть у віконечко в нижньому ряду посередині. Цеглинку, наче темна дощова хмара, розташуйте у віконечку у верхньому ряду ліворуч. Наступну цеглинку, схожу за кольором на апельсин, покладіть у нижньому ряду праворуч. Цеглинку, наче безхмарне небо у ясний день, розташуйте у верхньому ряду посередині. Шосту цеглинку, наче ягоди калини, розташуйте у нижньому ряду ліворуч. Отже, всі цеглинки знайшли свої віконечка. Перевіримо, чи правильно ви їх розташували. Погляньте, якщо у вас цеглинки розташовані так само, то ви все зробили правильно. Ви молодці!